У Лозовій котельні для населення попередньо планують запускати з листопада. Про це повідомив директор ка пе «Теплоенерго» Сергій Малишев на позачерговій сесії міськради. Він також доповів про складну ситуацію на підприємстві, а саме відсутність компенсації різниці тарифів та невиплачені заробітні плати.
Вже майже сто відсотків ми підготовлені, всі котельні. Ми працюємо з донорами, зі спонсорами. Ми тільки на в цьому місяці на чотири з половиною мільйона отримали гуманітарної допомоги, труби, засувки тощо. Займаємось по всім питанням. Я, я вдячний міську, заступнику міського голови двадцять чотири на сім Денису Петренка. Займаюсь. Ми когенераційні установки, ну, впроваджуємо і дв-, рухаємось по цьому напрямку. Але фінансово, без вирішення цих питань, ну, буде складно, дуже складно.
За його словами, держава завинила тепловикам вже сто п'ятдесят мільйонів, але в кінці кварталу сума збільшиться.
Ми працюємо на тарифі дев'ятнадцятого року. Він буде для населення два нуль вісімдесят вісім за гігакалорію, економічно обґрунтований тариф три нуль п'ятдесят дев'ять. Тобто різниця за гігакалорію майже тисячу гривень. Для розуміння, це в опалювальний сезон ми не дорахуємо, не нараховуємо сімдесят два мільйони. Е, через два, дві неділі ми закриваємо місяць, третій квартал, і очікувано шістнадцять мільйонів, тобто, тобто комісія ХАВА десь першого листопада буде ще шістнадцять мільйонів, тобто сто шістдесят шість мільйонів по різниці в тарифах.
До цієї проблеми додаються інші – розщеплення коштів та борги за комунальні платежі. Місяцями робітники не отримують заробітну плату. Секретар міської ради Юрій Кушнір підкреслив, за кошти місцевого бюджету вирішити ситуацію неможливо.
А як вирулювати, ну, треба нам знову звернення до народних депутатів, до керівництва обласної адміністрації, до міністрів, до Кабінету міністрів, до, до всіх можливих інстанцій, щоб вирішили, нам одне питання вирішити – різниці в тарифах. І маса проблем одразу відпаде.
Тепловики підкреслили, подібні проблеми виникають майже в усіх громадах з теплопостачальними організаціями. При цьому хоча б однієї виграної в суді справи немає.